Виконуємо номер вісімсот шістдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді добутку і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виносимо спільний множник три за дужки. В дужках отримаємо тридцять, додати А Б, відняти п'ятнадцять А, відняти два Б. А тепер згрупуємо наші доданки. Згрупуємо тридцять і мінус п'ятнадцять а та А Б і мінус два Б. І тепер виносимо спільний множник з перших дужок. Це у нас п'ятнадцять за дужки. В дужках будемо мати два відняти А. З других дужок виносимо спільний множник мінус b за дужки. В дужках буде два відняти А. І тепер виносимо спільний множник два відняти А за дужки. В дужках отримаємо п'ятнадцять відняти b. Ми отримали добуток трьох множників. три, різниця два і А, різниця п'ятнадцять і Б. Наступне завдання друге. У другому завданні винесемо спільний множник мінус три за дужки. В дужках отримаємо ем ен, відняти, додати, мінус вже винесли три ем, додати шість ен і додати вісімнадцять. А тепер згрупуємо наші доданки ем ен і три ем та шість ен і вісімнадцять. Виносимо з перших дужок спільний множник m за дужки. В дужках отримаємо n додати три. З других дужок виносимо спільний множник шість за дужки. В дужках отримаємо n додати три. І тепер, як бачимо, знову спільний множник n додати три, ми можемо його винести за дужки. N додати три. В дужках отримаємо m додати шість.
Отже, у нас добуток трьох множників мінус три, n додати три і m дод... мінус три, сума n і три і сума m і шість. Завдання третє. У третьому завданні виносимо спільний множник а у кубі за дужки. В дужках отримаємо ах, додати а, додати х і додати один. І тепер згрупуємо наші доданки. Згрупуємо перший з другим доданком і третій з четвертим. Виносимо з перших дужок за дужки а, в дужках будемо мати х додати один. А з других дужок винесемо одиницю, тоді в дужках буде х додати один. Я її винесла, щоб було зручніше, і ви зрозуміли, звідки вона взялась. І тепер спільний множник х додати один також виносимо за дужки. В дужках отримаємо а додати один. Маємо добуток трьох множників а у кубі, сума х і один і сума а і один. Завдання четверте. Винесемо спільний множник АП за дужки. В дужках будемо мати p квадрат А додати А, відняти три пе квадрат і відняти три. І тепер групуємо наші доданки. Перший з другим згрупуємо і третій з четвертим. Ось тут помножити, лишній плюс написала. Додати мінус три пе квадрат, відняти три. Виносимо з перших дужок спільний множник а за дужки. В дужках маємо p квадрат додати один. Нема тут. А з других мінус три спільний множник. В дужках отримаємо p квадрат додати один. І тепер виносимо спільний множник p квадрат додати один за дужки. В дужках отримаємо а відняти три. Маємо добуток трьох множників АП, сума p квадрат і один і різниця а і три. Номер вісімсот шістдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.